Друзі, отримую непоодинокі звернення щодо листів щастя фізособам за здійснення підприємницької діяльності. Ну, от на кшталт такого звернення. Добрий вечір. Прийшов лист щастя фізособи з'явитись податково з приводу системної незаконної діяльності. Зробили витяг з реєстру і по факту лише два платежі в місяць по 100 гривень від NovaPay. Все. За 200 гривень системна діяльність. Хочу звернутися не до керівництва Державної податкової служби, а до простих податківців, які виконують ті завдання, які стоять перед Державною податковою службою. Дивіться, я подекуди не розумію, в чому проблема. Це вірус якийсь, це якась патологія, це профдеформація. Чому будь-яку класну, нормальну ідею ви можете споплюжити до навпаки своїм виконанням? В чому проблема? Ми всі розуміємо, що підприємницька діяльність без реєстрації та сплати податків – це зло. І ми розуміємо, що їй треба протидіяти. Ми розуміємо, що якщо ми не поборемо тіньову економіку, то буде горе. І саме таку вказівку, я переконаний в цьому, ви отримали від вашого керівництва. Скажіть, будь ласка, а чи навіть на неозброєне око, на перший погляд, не зрозуміло, що 200 гривень на місяць – це не систематична діяльність і це не підприємництво? Навіщо ви розсилаєте листи щастя суцільним порядком абсолютно всім прізвищам, які у вас опинилися на столі? Ви навіщо це робите? Навіщо такий формальний хамський підхід, який дискредитує і вас особисто, і податкову службу, і державу в цілому? Що ви робите? Скільки коштує державі таке ваше адміністрування? І навіщо воно взагалі потрібно? Я прошу керівництво Державної податкової служби звернути увагу на такі непоодинокі кейси і негайно виправити ситуацію.